Серед тих, хто чекає на пасажирів потягу Київ-Ковель, вирізняється група людей з букетами квітів та щирими посмішками на обличчі. Богдану Караванську, яка повертається додому після успішного виступу на чемпіонаті світу в Малайзії, вдома зустрічають обійми рідних та друзів, теплі слова привітань, поцілунки.
Дай я тебе чуть-чуть понесу. Я тебе носив стільки років. Молодець.
Срібло світового форуму – перша нагорода 17-річної волинянки у складі збірної України. Тренер талановитої спортсменки Валерій Дружинович завжди вірив у її щасливе спортивне майбутнє. Каже, наполегливість і цілеспрямованість Богдани не могли не дати результат.
Від мого спортзалу до їхньої хати 60 кілометрів. Я їздив, я засікав. З пересадкою в Турійську, часом зима, не зима, дощ, не дощ, вони завжди на тренуванні. Крім того, в той день, коли вона не тренується, вона кожен день проїжджає по 10, 15, 18 кілометрів на своєму візку.
Ще на чемпіонаті України у Дніпропетровську Богдана Караванська виконала норматив майстра спорту міжнародного класу. Тому сьогодні її вітають не лише зі сріблом світової першості, а й з формалізацією такого статусу.
І ми сьогодні вручали тут посвідчення і значок з відзнакою. І хочеться оці досягнення, які в Богдани сьогодні є, вона вперше увійшла у великий спорт, і ми будемо надіятися на її, що це перший її вдалий виступ, але не останній.
На світовій першості медаль срібної проби підкорилась Богдані разом із новим рекордом України. Дівчина пригадує, радість успіху в Малайзії найперше розділила із мамою та тренером.
Потім в Малайзії летіли ще 13 годин. Я до нього приїхала, попробувала. Перше тренерові написала Валерію Павловичу, ну а потім мамі, <laughs> всім рідним. Мама, вона дуже мені допомагає, вона зі мною їздить на тренування, ну так як я сама не зможу добиратися дуже. Багато мені людей допомагає, і Мальтійська служба допомоги.
А що ти можеш сказати про свого тренера?
Дуже хороша людина, <laughs> дуже він мені допомагає, підтримує завжди.
Сьогодні у Ковельському відділенні обласної дитячо-юнацької спортивної школи інвалідів під наглядом Валерія Дружиновича займаються близько 30 неповносправних спортсменів. Тим, хто прагне наслідувати її приклад, сама спортсменка радить.
Так, у нас екскурсії були, ми ходили в Вірити в себе, вірити в свої сили. Ну і тренуватися, звичайно.
Вихованці Валерія Дружиновича за будь-яких обставин почуваються однією сім'єю. Так буває і у хвилини невдач, і у хвилини тріумфу. І саме це спонукає їх на підкорення нових спортивних вершин.
Усього на 2 дні майбутній прикордонний перехід Збереже-Адамчуки з віртуального перетворився на реальний. А сталося це завдяки європейській програмі Днів добросусідства, реалізацію якої цього року розпочали саме з цієї ділянки українсько-польського кордону. Подружжя Анджея та Люцини Козачуків з прикордонного села Битень, що в гміні Воля Ухруська, вирішили перетнути кордон пішки з цікавості.
No chcielibyśmy zobaczyć, jak
Хочемо побачити, як живуть наші сусіди. Колись я вже їздив до України залізницею, але це було давно. Сьогодні мені цікаво подивитися, що у вас змінилося. А я хотіла б подивитися на новий прикордонний перехід, понтонний міст. Взагалі це цікаво. Уже в перші години роботи пункту пропуску Збереже-Адамчуки кордон перетнули понад 400 громадян України та Польщі. Власне, одним із завдань програми добросусідства якраз і є те, аби сприяти пожвавленню контактів між простими людьми на прикордонних територіях, у тому числі і через відкриття нових пунктів пропуску на українсько-польському кордоні.
Зараз сьогодні вже працює тимчасово, сьогодні і завтра буде працювати пункт пропуску, через який за ці 2 години пропуску вже перетнуло кордон 250 громадян. Люди їдуть і пішки переходять, і велосипедами переїжджають. І оце та проблема, яка привертає до себе увагу саме проведенням таких заходів, як Дні добросусідства.
В рамках відкриття Днів добросусідства 2010 на території гімназії імені Івана Павла II в містечку Воля Ухруська Влодавського повіту Республіки Польща відбулися урочистості за участю представників місцевої та регіональної влади Волинської області та повітів Люблінського воєводства. Керівник офіційної делегації з Волині, заступник голови облдержадміністрації Едуард Стоєв, зокрема, наголосив на важливості розвитку економічних відносин між регіональними партнерами по обидві сторони Бугу.
За півроку товарообіг між Волинською областю і польськими партнерами склав 70 мільйонів доларів. На жаль, поки що в цій цифрі 20 мільйонів доларів складова експорту, 50 мільйонів імпорту. Але я впевнений в тому, що найближчим майбутнім ми кардинально поміняємо ці одиниці, тобто експорт буде домінувати над імпортом.
Протягом 10 років реалізовують різноманітні програми обміну та співпраці влада та громадськість прикордонних Шацького району та Влодавського повіту. Перспективи такої співпраці обговорили учасники конференції «Транскордонна співпраця на територіях Влодавського повіту та Шацького району».
Є спільні проекти Шацького району і Володарського повіту, спільні внески до європейських фондів про фінансування, в тому числі на сьогодні вже є і інфраструктурних проєктів. Це по будівництву каналізації в селі Світязь, також по будівництву доріг. Та раніше був обмін делегаціями, були культурні програми.
В рамках Днів добросусідства відбулись також надбужанський ярмарок, різноманітні мистецькі та спортивні акції.
Ковельська веслувальна спортивна дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву «Ніка Сільмаш» – одна з найкращих спортивних баз в Україні. Доказом цьому є численні перемоги її вихованців у змаганнях різного класу. Так днями з черговою медаллю, на цей раз вже із золотою, повернувся Володимир Троцюк. Він брав участь у чемпіонаті Європи серед юніорів та молоді до 23 років, який проходив у Москві Російської Федерації. Неочікувано, але таку жадану перемогу хлопець у складі каное четвірки на дистанції 1000 метрів просто-таки вирвав у сильних команд суперниць з Польщі та Чехії. Лише згодом він зрозумів, що нарешті став першим.
Ну, такі відчуття непередаваємі. Перший раз на п'єдестал і в твою честь на чемпіонаті Європи грає гімн України, якби приємно. Усталость була, але тут би як і рукою зняли.
У Ковелі зустрічали титулованого веслувальника його рідні, тренер, майстер спорту України міжнародного класу Василь Прохорук та наставники. Василь Олександрович гордий своїм вихованцем. Він ще добре пам'ятає той день, коли маленького Володю на станцію байдарочників привів його старший брат Ігор, який вже робив перші спроби перемогти на водяних доріжках. Василь Прохорук відразу ж запримітив у хлопця хист до цього виду спорту і взявся його навчати.
Його старший брат займався в мене. От він практично десь в 98-му році, йому було років 10, привів такого маленького хлопчину. Він ще спочатку навіть не хотів, йому було складно. Він деколи й плакав. Ну, брат його заставляв якби більше так, щоб тільки тут. Рік позаймавшись, вже почав показувати такі непогані результати. Спочатку в старшій віковій групі він якби молодший був, а потім з часом вийшов на нормальний рівень і вже починаючи, коли почали змагання проводити чемпіонат України там, серед юнаків, він почав попадати в призи. І починаючи з 2004 року, він кожен рік є чемпіоном України.
За плечима в чемпіона Європи чимало вагомих здобутків у спорті, однак ця медаль на сьогодні найвагоміший його трофей. Володимир Троцюк мріє ще позмагатися і на Олімпійських іграх, щоб про Ковельську спортивну школу, де кують чемпіонів на байдарках та каное, дізнався увесь світ. Проте для спортсмена ця мрія залишається недосяжною, адже без фінансової підтримки держави чи то влади на місцях взяти участь у змаганнях найвищої категорії неможливо. Як приклад, лише ця остання поїздка Володимира коштувала для його родини близько 10 тисяч гривень. Мізер закладено в міському бюджеті на цьогорічні спортивні витрати – це понад 30 тисяч гривень.
В нашому місті вперше була прийнята програма підтримки пріоритетних видів спорту. До цих видів спорту відноситься безпосередньо веслування, яке Дає найбільший вклад в залікових очок. І в цьому році на веслування виділено 7,5 тисяч гривень. Це на придбання інвентаря і проведення міжнародних та обласних змагань і участь в них.
Після короткого відпочинку Володимир Троцюк знову візьметься за весло. Можливо, до того часу вже за нове, сучасне весло, яке йому пообіцяв подарувати Микола Заїкін, голова правління ВАТ «Ковельсільмаш». Мріє чемпіон разом з керівництвом спортивної школи ще й про новий човен, який, за словами майстра спорту України міжнародного класу Ігоря Верчука, деякий період тому пообіцяв подарувати мер міста Ковеля Сергій Кошарук. Мріють і йдуть вперед. Чи то правильніше сказати, стрімко пливуть по вузьким водяним доріжкам до своїх чергових перемог.